Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу один Гран-прі Японії, незвичайний. Усім привіт! З вами я, Sofia Blaga, і сьогодні ми знімаємо відео про Гран-прі Японії. Поїхали! Буде дуже багато сакури, прям неймовірно багато сакури. Поїхали! Пілотом дня у нас став Шарль Леклер, за що його вітаю. Поїхали до наступних новин. Льюіс Хемільтон відзнявся в а, квітневому випуску G Q Germany. Ось так це виглядає. Неймовірні гарні фотографії. У мене таке відчуття, що вони вирішили зробити гарні естетичні фотографії для кожного пілота Формули один. І виглядає це просто неймовірно. Уже був Рікардо, Хемільтон, Джон Гуан'ю. Так, це всі поки що. А Макларен у нас на цей вікенд обновив свою ліврею і виглядає вона ось так. А, виглядає це все в стилі велика хвиля з Канагуаї. Дуже відома картина японського художника. Ось так це виглядає, неймовірно гарно. Щось новеньке, цікавеньке. Шоломи. Шолом Юкі Цуноди з японським художником, з японським дизайнером одягу. Ось так це виглядає. Прикольний такий в стилі Цуноди шолом. Наступний у нас шолом від Ландо Норріса. Ось так він виглядає. В стилі а, Харадзюку. Ось таких от, от такі тут є натяки і а, натяки, звісно ж, картингу. Наступний у нас велика хвиля з Канагуаї. Це у нас Алонсо зробив ось такий шолом, схожий на минулорічний шолом, але цей непоганий, гарненький такий шолом, стильний в стилі Японії. Такий шолом представив на цей вікенд Шарль Леклер. Це на честь пам'яті Жуля Б'янкі. Для нього це дуже близька людина. Колись Жуль розбився на Гран-прі Японії і на честь пам'яті Шарль Леклер зробив ось такий шолом.
Fashion Формула один. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав ось таких оверсайзних, крутяцьких, гарних пісочних штанах на перший день Гран-прі а, Японії. Наступний день це образ від Томі Хілфігер. Виглядає він ось так, класично від Томі. Е, і ось Хемільтон інтерпретував в свій стиль. Виглядає це все, звісно, гарно і стильно. Третій день Льюіс Хемільтон приїхав в такому брутальному образі, в чорному повністю брутальному образі. Виглядає він ось так, мені подобається. Супер, прекрасно. Переходимо до День Гран-прі. День Гран-прі — це вже щось цікавеньке, це щось прям жилет. Дідовський жилет червоного, насиченого, гарного червоного кольору з тисячами карманами. Виглядає це все гарно, виглядає стильно. Біла сорочка, неймовірно, мені вона подобається. А, звичайні джинси, образ чудовий. Постери, божечки, <laughs> скільки буде постерів. У нас, е, я зібрала двадцять постерів е, на Гран-прі Японії. Це просто пф, просто супер багато. Поїхали до постерів. Перший постер, е, манговський постер, і це постер від е, ай ар бі. Виглядає гарно, стильно, в стилі японських е, манг. Круто. Е, ось такий постер. Мені подобається цей постер тим, що е, сам болід виглядає як е, тварина така е, Юкі Цуноди, яка захищає його. Просто крутяцький постер. Мені він подобається. Сакура постер. <laughs> Сакура постери від е, е, Феррарі з прапором Японії. Це перший постер від червоненької команди. Отакий другий постер також з Сакурою. А ось такий самий такий гарний постер від Скудерії Феррарі. Мені воно безмежно подобається в стилі е, з японськими вуличками. Просто вау, круто. Постер від Mercedes. Ось такий постер, перший від Mercedes. Подобається. Також Сакура. Постер Лего, постер е, з Mercedes в колабі. Виглядає він ось так. Це два постери у нас від е, е, просто картки пілотів, напевно, так це можна сказати. Ось такі два постери для пілотів виглядають суперські просто. А постер від Williams. І ось такий постер від Williams з прапором Японії.
Велика хвиля Кангуаї. Зараз. Велика хвиля Канагаві. Це у нас постер від Red Bull. Гарний постер. Постер від Alpine. Ось такий у нас. Постер від Haas з їхнім новим е, босом команди. Фотографічний постер від е, Макларен. Неймовірний, крутий, просто суперський постер від Aston Martin. Потужний, гарний, мені супер подобається цей постер, просто вау. Постер у нас від Stake Sauber, ось так він виглядає, в стилі коміксів. Постер на Гран-прі сам від форм... саме від Формули один виглядає він ось так. Рожевий, розовенький, сакура, все. Клас. <laughs> І е, на Гран-прі Японії також від Формули один ось такий постер у нас. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Чекаємо Гран-прі Китаю. Просто круто, цікаво, всякі крутяцькі штучки. Я думаю, багато буде шоломів на Гран-прі Китая. Буде цікаве Гран-прі Китая. Так що чекаємо. Воно ось, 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 ось уже, вже у нас є деякі фотографії з Гран-прі Китаю. Так що чекаємо. І усім до зустрічі. Я вас всіх дуже сильно люблю. Усіх всіх обіймаю. Усім до зустрічі, усім до Гран-прі Китаю. Буде круте Гран-прі, я думаю, дуже. Усім дякую, всіх люблю, усіх обіймаю, всім па-па-па-па.